Грудень – це не тільки час, щоб підбивати підсумки того нашого року по гаджетам і казати, який iPhone Air ніякий, чи взагалі у нас плато. Це саме той час, коли ми слухаємо новорічні і різдвяні хіти, ми слухаємо підбірки, ми слухаємо нові альбоми, і всі виконавці намагаються саме в цей момент випустити щось цікаве. Ми після минулого випуску почитали ваші коментарі, тому цей випуск ми розширили, і в цьому відео будуть додані українські новинки від того самого Монатика, Макса Барських і, звісно, інші хіти, і навіть новорічні альбоми, які ми радимо від себе, не попсові. Тому з вами Аудіофіл Макс, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо це цікаве відео. Поїхали! Одразу від себе зазначу один альбом, який я найбільше слухав в цьому місяці, це Ultrasound від The Neighbourhood. Буквально місяць назад вони випустили епішку, де було три треки, основний з яких там був о ем ге, що ще і Private.
Disintegrate till it fades.
І ось Private, неймовірно класний трек, який задавав тон цьому альбому, і я вже не міг дочекатися тої дати, коли вийде повноцінний оцей Ultrasound альбом, але він виходить і насправді має всього три цікавих трека, які були в цій епішці. Тобто нічого такого екстраординарного не було. Так, його приємно слухати фоном, його приємно слухати в автомобілі, вдома, коли там на мультирум акустиці, коли діти бігають і все це. Він не жорсткий, він приємний, м'який. Е, трошечки додали якогось такого, знаєте, брейкбітового рваного звучання, але все одно, якщо слухати цей альбом, то от виключно заради трьох треків – це Private, о ем ге і Love Bomb. Хоча перший трек, оцей Hula Girl, <coughs> він стоїть, ну, його відмічено, що його люди багато слухають, хоча, ну, мені насправді так собі. Чи розчарування це для мене року? Ні, але хотілося, щоб ті прекрасні творці Sweet Weather і інших суперових треків зробили щось якісніше, ніж цей альбом. Це виключно від мене. Також зазначу, що Major Lazer випустили Galgebra, новий альбом. І непоганий у Highly Suspect, рок-гурта, якого ви, мабуть, не сильно знаєте, вийшов і пі, також міні-альбом, який називається Black Ocean.
Not the one who still believes that one day you.
Обов'язково послухайте, що Major Lazer, якщо любите електроніку, що Highly Suspect, якщо любите такий, знаєте, порядний рок. Ну а тепер до всіх інших релізів. Починати ми будемо, звісно, з іноземних релізів, бо їх тут дуже багато, і світле, і темне, і електронне, і неелектронне. Тому давайте почнемо з Росалії, альбома «Люкс». Це, безперечно, альбом місяця, і можете навіть не сперечатися.
Після шаленого успіху Motomami Розалія йде ще вдалі в експерименти. Люкс – це архітектура звуку, де вона деконструює фламенко, змішуючи його з холодним індастріалом та ембієнтом. Обов'язково послухайте її колаборацію з Бьорк. Це зустріч двох найунікальніших голосів сучасності, яка звучить просто космічно. Майже як мій голос. Оце я люблю тільки тебе. F K A Twigs. Обожнюю цей гурт, цю виконавицю, я її слухаю дуже давно і побачив всі ітерації її переживань. Спочатку це приємний якийсь такий ем, поп був, потім в якусь рейвову, потім в dark ambient перейшло. І ось зараз е, трошечки вона вдарилася в рейв, до речі, так само, як Tame Impala в минулому місяці з Deadbeat своїм альбомом. Але все одно звучання F K A Twigs прям нереальне. Тому дуже раджу. Новий альбом називається Yow Sex U A, якось так. Я сподіваюся, U A тут не просто так. І він прекрасний. Якщо от минула Розалія це було світло, то F K A Twigs це от дійсно ніч. Альбом був натхнений підпільними рейвами Праги та Берліна. Twigs відходить від ар енд бі у бік жорсткого гіпнотичного мінімал-техно. Це альбом про стан потоку, про втрату себе у танці та про тілесність. Ідеальний саундтрек для вечірніх поїздок. Florence The Machine, знаєте таких, та ось випустили вони альбом Everybody Scream. Як перекладається, всі кричать. Назва альбому ідеально описує його настрій. Флоренс Велч повертається до готичної естетики, але з новою агресією. Тут багато театральності, вона то шепоче, то переходить на крик під хуркіт барабанів. Це музика, яка звучить як кульмінація фільму жахів, де головна героїня нарешті перемагає своїх демонів. Такий альбом цікавий. Так, е- рокери, меломани, для вас також є купа підгончиків. Перший – це The Last Dinner Party From the Pyre. Називається альбом.
The bitterness is growing.
Головні дебютантки минулих років доводять, що вони не гурт одного хіта. У другому альбомі дівчата додали до свого фірмового бароко-попу більше важких гітар і симфонічного розмаху. Це помпезна драматична музика, яка нагадує суміш Кейт Буш та гурту Queen. Кожна пісня тут як окрема вистава. Picture Parlor. The Parlor.
Got a funny way of showing me you're living.
Якщо ви сумували за стильним рок-н-ролом, це для вас. Дебютник Picture Parlor звучить як кінематографічний нуар. Глибокий, темний вокал солістки Кетрін Парлор дійсно заворожує з першої ноти. Критики вже жартують, що так звучали б Arctic Monkeys, якби їхнім фронтменом була Ненсі Сінатра. Sorry, косплей.
Today may be the
Лондонський гурт Sorry продовжує дивувати своєю електричністю. Косплей – це хаотична мозаїка з гранжу дев'яностих, джазових семплів та тривожної електроніки. Вони майстерно передають відчуття життя у великому місті. Трохи нервове, іронічне, але дуже живе. Альбом для тих, хто втомився від вилизаного студійного звуку. Лілі Аллен, West End Girl.
Don't come home, I don't want you in my bed.
Лілі Аллен повертається до свого коріння. Альбом наповнений легкими ска-ритмами та регі, які ми пам'ятаємо з її перших платівок. Але тексти стали дорослішими. Вона з фірмовими британськими своїми цими нотками гумора співає про джентрифікацію Лондона, материнство та соціальну нерівність. Це дуже чесний і дотепний запис. А ось для довгих, таких, знаєте, зимових вечорів, які дійсно довгі і без світла, і без опалення у нас, ем, ідеально підійдуть ось такі альбоми. Еліс Фобі Лу Oblivion.
There's no need to run.
Це найтепліший альбом добірки. Еліс записала його на аналогову плівку, що дає звуку особливу м'якість. Її інді-поп тут максимально мінімалістичний, лише гітара, легкі ударні та її оксамитовий голос. Здається, ніби вона сидить поруч у кімнаті і співає особисто для вас. Таку музику дуже атмосферно слухати якраз на вінілі, які ви можете знайти де правильно на Hotline ua. Тут у нас майже вісімсот різноманітних моделей у розділі аудіотехніка. Варіанти є як для новачків, які поки не готові витрачати купу грошей на подібні забаганки, так і для топ-поціновувачів аудіо high-end філів. Наприклад, найпопулярнішою наразі моделлю в каталозі є Audio-Technica ел пі шістдесят. Приємний мінімалістичний дизайн, компактні розміри, вбудований фонокоректор, повністю автоматична система, коштує десять тисяч гривень, що важливо в такі часи. І на мене це цілком виправдана модель від іменитого бренду. А якщо ви не хочете обмежуватися прямо такими початковими моделями, можете зайти подивитися на топ, наприклад, ві пі ай Titan за два і три мільйона гривень. Тому welcome, заходьте, все є на Hotline ua. Та повернемось до топової музики. На черзі Боб Ділан з альбомом The Bootleg Series Volume вісімнадцять Through the Open Window.
But that dirty little coward named you.
Справжній скарб для музичних істориків. Ця збірка охоплює ранній період Ділана. Тут зібрані раніше невідомі записи з кав'ярень та домашніх сесій. Ви почуєте, як формувався голос покоління ще до того, як він став світовою іконою. Mavis Staples, Sad and Beautiful World.
Maybe there's a kingdom above.
вісімдесятишестирічна легенда соулу видала неймовірно мудрий альбом. Продюсером виступив Бред Кук, а серед гостей Боб Айвер, що додало звучанню сучасного інді-фолкового забарвлення. Це пісні розради, пісні про надію, які у виконанні Мевіс звучать як молитва. Джером Еліс, Vesper Sparrow.
Мабуть, найбільш інтелектуальний реліз місяця – це концептуальна робота на межі джазу, поезії та ембієнту. Еліс, який має заїкання, використовує музику та паузи, щоб дослідити тему часу та комунікації. Це дуже медитативний досвід, що вимагає уважного прослуховування. Homefront Watch It Die. Подарунок для фанатів вісімдесятих. Канадський дует ідеально відтворює атмосферу New Order та ранніх Depeche Mode. Холодні синтезатори, драм-машини та меланхолічний вокал. Це ідеальний сінт-поп для танців зі сльозами на очах. Стів Ган, Daylight, Daylight. Віртуозний гітаріст Стів Ган створив інструментальний альбом, натхнений зміною світла протягом дня. Це суміш американського примітивізму та психоделічного року. Чудовий фон для роботи або прогулянок засніженим парком. Також радимо звернути увагу на Five Seconds of Summer з їхнім енергійним Everyone a Star та канадських інді-рокерів The Dears, які видали епічний Life is Beautiful. Українська сцена в цьому місяці також видала дуже багато цікавих лонгплеїв, але виділимо ми, звісно, найцікавіші. Монатік. Альбом випустив він «Вічно танцююча людина». Дмитро Монатік повертається з концептуальною роботою. Це не просто збірка танцювальних хітів, а музична вистава про силу духу. Тут є і фірмовий ритм, і глибока лірика. Обов'язково послухайте дует з Дорофєєва. О.Торвальд, ікс ікс.
Я подарую нам для втіх.
Це знакова подія для українського року. Женя Галич та команда святкують двадцятиріччя гурту гучним релізом. ікс ікс – це енергійний підсумок двох десятиліть на сцені. Тут поєднався той самий драйвовий поп-панк, з якого вони починали, із дорослими серйозними текстами сьогодення. Альбом звучить як відверта розмова зі старим другом. Щиро і на розрив. Плюс повага Жені Галичу, бо ми всі знаємо, що він також приєднався до лав Збройних сил України, і він військовий. І при всьому цьому ще й встигає записувати альбоми. Жека красава. Окрім того, Женя Галич випустив акустичну версію треку «Коли ти плачеш». А ще він разом з іншими учасниками гурту «О.Торвальд» влаштували невеликий акустичний квартирник до свого двадцятиріччя, де вони співали і відповідали на питання фанатів. Макс Барських «Місто дощів».
Де тебе знайти?
Макс презентував дуже атмосферний осінньо-зимовий альбом. Це якісний український поп, який ідеально слухати в машині під час дощу або снігу. Менше епатажу, більше почуттів і мелодійності. Грісана «Розкішна і зла».
Релігія фемінна, модна.
Один із найцікавіших інді-поп-релізів. Альбом просякнутий іронією, стилем та сміливим звучанням. Якщо ви шукаєте нові імена, які звучать фірмово і не бояться експериментів, це воно. Фіолет, Тропік Козерога.
Романтика, надрив і рок-н-рол. Сергій Мартинюк і команда тримають марку, видаючи чесний гітарний альбом про любов і війну. Це музика, яка ідеально підходить для довгих зимових вечорів. На десерт в плані те, без чого ми зараз не можемо. Ось коли вже там місяць-два залишається до Різдва і Нового року, ми всі вмикаємо що? Ні, не Декстера і Breaking Bad. Ми вмикаємо новорічні підбірки з Френком Сінатрою, Марай Керрі, оцим всім. Але воно вже трошки стогидло. Це геніальні речі. І вам оце Merry Christmas, I give you my heart. Це все клас. Тому давайте ми вам порекомендуємо декілька цікавих композицій, які можна послухати на різдвяні новорічні свята, які не сильно попсові. Погнали! Sia Snowman feat Belinda.
Don't cry, snowman, not in front.
Сія не була б собою, якби не зробила щось незвичне. Одна з її найпопулярніших пісень тепер виконана в дуеті з Беліндою. Клас. Pentatonix Christmas in the City.
City lights, crowds and
Якщо вам потрібен ідеальний фон для сімейної вечері, вмикайте її. Святковий настрій забезпечений з перших секунд. А якщо реально хочете знати е, ідеальний фон для сімейної вечері, просто увімкніть звук е, крику дітей. Там є на Ютубі десять годин, кричать діти. Ось приблизно те саме. А ще послухайте минулорічний альбом Дженніфер Х'юдсон. Це The Gift of Love.
Well, I heard there was. See.
Якщо ви любите потужний вокал у стилі Уітні Х'юстон, це ваш вибір. Її версія Oh Holy Night викликає мурашки. Ось таким буде наш грудень по музиці, і мені здається, доволі непогано. Від іспанських, американських ракешників до українських монатіків і Жені Галича це прям доволі непогано. А ви, в свою чергу, пишіть в коментарях, що ви слухаєте і що порадите з нової музики, яка ось прям нещодавно увірвалася в ваші плейлісти. Всім дякую за увагу. Ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline ua. Це сервіс смартшопінгу номер один в світі. Нагадаю, мене звати Макс і дякую вам за увагу. Бувайте!